Сьогодні говоримо про зворотню сторону фітнес-індустрії, про яку вам, звичайно, ніхто ніколи не розкаже перед вашим першим походом в спортзал. А саме те, що п'ятдесят відсотків тренерів, особливо чоловіків, мають бігорексію або м'язову дисфорію. Звичайними словами, це анорексія, але навпаки. Це підтип порушення харчової поведінки, коли людина має нав'язливе бажання нарощення все більше і більше мускул до невпізнаваності і спотворене сприйняття власного тіла, яке в подальшому збіднює всі сфери їх життя. Ці тренери буквально живуть в спортзалі і таким чином компенсують власний біль та безпомічність. Бігорексики абсолютно ігнорують сигнали свого тіла в погоні за образом тіла, який культивується. Вони використовують стероїди та інші препарати, вони поглинають страшенні об'єми їжі та доводять себе до фізичного виснаження. Та навіть маючи таке велике об'ємне тіло, в цьому тілі немає вітальності, немає цієї живості. Це історія точно не про здоров'я, це історія про саморуйнування. І питання стає тоді, коли такий спосіб життя культивується та пропагується, коли ви, будучи клієнтом, все одно дослухаєтеся до порад вашого тренера, це має якийсь вплив на вас, коли тренер, наприклад, прописує вам раціон харчування чи назначає якісь БАДи. До речі, маленька ремарочка, не маючи достатньої кваліфікації для того, щоб це робити, або не маючи освіти дієтолога. Особисто я би відносилася з осторогою до порад про урізання раціону замість його збагачення та урізноманітнення, особливо до порад про урізання вуглеводів, тому що в подальшому це провокує лише переїдання, навіть якщо короткостроково ви втрачаєте вагу. Та невеликий приклад з мого власного життя, коли я потрапила до тренерші, яка сама мала компульсивні переїдання, розповідала про те, що вуглеводи – це взагалі зло для жінок і їх не можна вживати. Намагалася нав'язати мені якісь комплекси, це було максимально недоречно, та, звичайно, я пішла від неї, проте на моєму місці могла бути якась інша дівчина. Та меседж скоріше тут в тому, що потрібно ставитися з критикою до того, що пропонує нам фітнес-індустрія. Фітнес-індустрія буває різна, є дійсно професіонали своєї справи, я не намагаюся стигматизувати всіх тренерів на світі, але в такому випадку звертайтеся до профіків, звертайтеся до класних спеціалістів по харчуванню, тому що дуже великий ризик втрапити в цю пастку спотворених ідей та принципів, які вам взагалі не підходять, які намагаються вам нав'язати люди, тренери, які, в принципі, не дуже контактують з реальністю та живуть в своєму світі.